Зараз бачимо, відбувається масштабний такий обстріл за обстрілом саме по об'єктах авіаційної галузі, які обслуговують літаки, які можуть ремонтувати літаки. Зокрема, у Львові саме вибухи було зафіксовано у західній частині міста, де розташований аеропорт міський і прилеглі об'єкти саме авіаційної галузі, авіаремонтний завод тощо. Власне, там було пошкоджено і також цивільні будинки, адже кількість цих ракет, запущених по Львову, була колосальною, великою. Багато цих ракет було збито, як повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Є багато збитих ракет, але є також і влучання. На жаль, постраждали і приватні помешкання. Зокрема, уламки ракет зачепили будинок житловий, кількаповерховий. Про п'ятиповерховий будинок йшлося спочатку, про загоряння. Отже, бачимо його якраз на наших екранах, якраз відео 24 каналу. Наші оператори вже встигли там побувати. І от йдеться про те, що загорілися верхні поверхи, а ракета ця влучила поблизу цього будинку прямо у двір дитячого садка. Це дитячий садок під назвою «Казка» на вулиці Патона, якраз у західній частині міста. Маємо якраз звідти теж кадри, от якраз зі Львова кадри ось такі. Ракета влучила в дитячий садок. На щастя, не постраждали люди, тобто немає загиблих, я маю на увазі, але є поранені, адже осколками все-таки людей зачепило, осколками скла в першу чергу, адже вибухова хвиля була дуже потужною. Ну і загорівся будинок, довелося терміново евакуювати людей. Ось це вирва саме у дворі дитсадка, куди влучила одна з російських ракет. Ракети довелося збивати і на підльоті до міста Львова, і вже над самим містом, адже їх було дуже багато, і, власне, на максимумі працювали сили протиповітряної оборони, аби збити максимальну кількість цих ракет. Однак є і, так би мовити, прильоти, як то кажуть, є і влучання цих ракет, про їхню кількість точно не повідомляють, але, власне, і голова Львівської ОВА Максим Козицький, і міський голова Львова повідомляли, писали про те, що влучання, на жаль, також зафіксовані. І головний результат, що обійшлося без загиблих і вдалося уникнути великої кількості поранених людей, але бачимо, наскільки постраждав і дитсадок, і помешкання людей. Крім того, дуже багато було пошкоджено приватних садиб, будинків навколо Львова. Поки що ми бачимо якраз ракурси дитсадка, розбитий повністю цей корпус, вікна вибито. Ну, звичайно, все це підлягає ремонту, але знову доведеться, власне, докласти зусиль, щоб ліквідувати наслідки нової атаки по Львову ракетної. От нещодавно, лише місяць тому приблизно, відбулася страшна атака, коли зачепила ракета будинок і знесла декілька поверхів російська ракета, і там загинуло 13 людей. У цьому випадку, на щастя, люди перебували в укритті, отже, це район поблизу аеропорту і прилеглих підприємств, тому розуміють мешканці про те, що треба бути в укриттях. Отже, така ситуація у нас у Львові. Крім того, додам, що постраждало багато приватних помешкань, близько 100 помешкань квартир у Львові, але багато будинків зачепило поблизу міста у селах Ставчани, Холодновідка та інших, Суховоля. Тобто вибито теж вікна, постраждали дахи в людей, оскільки падали уламки ракети, їх було багато, а житлові будинки у Львові на вулицях Патона і Каховській в першу чергу пошкоджені. Це інформація від обласної військової адміністрації. Крім того, в одному з гіпермаркетів міста через уламки ракети і їхнє падіння стався обвал стелі. От ми тільки вчора бачили страшні кадри спаленого вщент гіпермаркету в Одесі, куди влучили теж уламки російської ракети, і повністю там було знищено цей об'єкт. На щастя, вдалося зупинити вогонь, аби він не перекинувся на сусідні будівлі. От у Львові так само гіпермаркет сьогодні постраждав через удари російських ракет. Ну, головний підсумок, повторюсь, що немає постраждалих.